Росія продовжить тероризувати Україну дроновими атаками, запускаючи їх роями. Дрони мають на увазі. Паралельно Москва буде поширювати дві інформаційні кампанії. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Каже, одна з кампаній Кремля буде розрахована на міжнародну аудиторію, ніби Москва відкрита до переговорів і змушена воювати, бо Київ, мовляв, хоче війни. Серед українців окупанти планують же ж поширювати тези про те, що наша держава не може себе захистити, а Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи капітуляції. Також Коваленко зауважив, росіяни думають, що таким чином можуть зламати наше суспільство і добитися капітуляції тилу. Ну і 101 раз обстріляли росіяни прикордонні області України за минулу добу, атакували з різних видів озброєння Чернігівську, Сумську, Харківську області. Про це інформує оперативне командування «Північ». На щастя, без жертв і поранених серед цивільних. Натомість було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На прямому зв'язку зі студією зараз Іван Тимочко, військовий експерт. Мої вітання вам, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, радий вас бачити так само. Тероризування з боку росіян – це, знаєте, справа не нова. Проте от ті повідомлення, які зараз з'являються в інформаційному просторі про те, що ці тероризування вийдуть на рівень там 600-800 штук за день, ну, от на вашу думку, це зараз мова йде про вкиди, які перетворюються у страхи, чи про реальну загрозу, якій потрібно шукати протидію?
Два моменти. Перше, це план задум противника, який вони озвучують, що вони сподіваються вийти на такий рівень. Другий момент – це посил, насправді, як і те, що там Путін заявляє, що він начебто готовий до переговорів, це посил, насправді, до російської агентури в Україні і за кордоном. І це посил до симпатиків Росії, які мають тиражувати, популяризувати і чи нав'язувати оцю їхню думку. Бо всі, хто, скажімо, тверезо мислячі, або ті, хто є опонентами Росії, або ті, хто хочуть знайти правду, вони, як правило, починають розглядати які моменти. Не те, що озвучує Путін, а починають досліджувати, як і досліджуємо ми, спроможності, можливості і потужності російської економіки і російської армії для того, щоб втілити так званий задум масштабних ударів по території України. Ми знаємо, що зараз є загальний задум Путіна і російської армії чи російських генералів. <clears throat> Це провадження геноцидної практики проти українського населення масованими ударами за допомоги дронів і ракет. Зараз пріоритетно, на жаль, але це правда, вони вибирають за пріоритетами власне житлові будинки, лікарні, школи. І якщо раніше це були такі свого роду терористичні удари, то зараз вони вже перейшли в рівень геноцидних ударів, коли масовано вони намагаються завдати збитків цільово цивільному населенню, смерті цивільному населенню, і відносно цього вони закладають бойовий комплект, власне, у їхні ракети і шахеди. Тобто ми бачимо, якщо раніше це були, як правило, фугасні чи бомби, чи безпілотники, то зараз вони все більше і більше несуть у собі уламкові шрапнельні елементи або ознаки того, як вони намагаються наносити удари. Ми бачимо касети, ми бачимо, власне, удари в цивільні будинки, ми бачимо, що їхні безпілотники розкидають навіть під час польоту, власне, не просто касети, а навіть замасковані під різні, скажімо, цивільні речі, там, як труби, як якісь пластмасові ці ж коробки, в яких знаходиться вибухівка, шрапнелі. Тобто ми розуміємо, це принципові удари по цивільних людях, цивільному населенню. Іншої сторони, для того, щоб масштабувати там під якісь такі гігантські задуми, як вони заявляють, кількість безпілотників, їм треба що? Щоб наша система протиповітряної оборони не працювала, тобто, щоб усі безпілотники, які вони запускають, мали 100% коефіцієнт корисної дії. Ну, попри все, ми знаємо, що в найкращих випадках, коли противнику вдається адаптуватися, скажімо, до нанесення удару, чи вивчити, де наше знаходження по системі протиповітряної оборони, ефективність там десь в межах 10-15%. Другий момент. Після того, як ми нанесли удари по масштабних порохових заводах противника, значить, у них виникає питання пріоритетності розподілу вибухівки, умовно кажучи, порохів. Чи закладати вибуховий елемент шахеда, чи передавати армії для снарядів і так далі. Це теж дуже важливий, немалозначимий момент. І третій момент, що все-таки зараз Іран сам перебуває в стадії війни з Ізраїлем, а все-таки величезну кількість компонентів, складників до шахедів передавав і передає Іран Росії. І велика кількість їхніх фахівців, власне, працювала в Росії, звичайно, вони їх перетягли. В рамках цього, власне, вони нам хочуть нав'язати тезу того, що все пропало, що от зараз там російські рої безпілотників будуть просто кружляти над Україною. Для того, щоб підсилити ефект, ми знаємо, що є там заявки вже росіян, що начебто для того, щоб масштабувати роботу цих заводів, вони там беруть 25 тисяч північно-корейських працівників на російські заводи. Вони там починають акцентувати, і чомусь у нас це підхопили, що в Єлабузі, там в Татарстані, де цей завод безпілот шахедів, який випускає Росія, що він начебто там розростається до гігантських масштабів, забуваючи нагадати про те, що українські безпілотники вже неодноразово туди пролітали.
і завдавали ударів. А якщо промисловий швидко чи промисловий об'єкт наростити його об'єми, під землю його сховати дуже важко, тому що це величезна клопітка робота, надзвичайно складна і енергоресурсно, фінансово затратна. Тобто, якщо збільшувати підприємство, все одно їм прийдеться це робити, як правило, на поверхні. Систем протиповітряної вишукування, власне, ланцюжка поставки для того, щоб перервати такий грандіозний анонсований проект, як вони заявляють. Ну, тим не менше, загроз применшувати не варто, але свідомо оцінювати однозначно.
Зрозумів. Пане Іване, дякую вам за ці роз'яснення. Так, розкладення по поличкам. Іван Тимочко, це військовий експерт, він був на прямому зв'язку з нашою студією.
У Харківській області воїни 8-го прикордонного загону «Фенікс» завдали нищівного удару по окупантах, знищивши одну із найстрашніших російських систем – важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Ця пекельна машина, що мала на меті випалювати все живе, була перетворена українськими прикордонниками на купу обгорілого металобрухту. Мить ураження потрапила в об'єктив і була оприлюднена в офіційному телеграм-каналі Державної прикордонної служби України. Кадри вражають точністю і силою українського удару. Проте на цьому «Фенікси» не зупинилися. В рамках тієї ж операції вони знищили ворожий танк, наземний роботизований комплекс, 4 вантажівки, багі, мотоцикл і ліквідували щонайменше десяток російських загарбників. Це була справжня блискавка українського правосуддя, яка вдарила по техніці і живій силі противника. В цей час парк повітряних камікадзе Сил оборони поповнив новий дрон. Українське небо під контролем. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та випустило до експлуатації у Збройних силах новітній вітчизняний безпілотний авіаційний комплекс «Світловод», ударну систему, яка відкриває нову сторінку у високоточному протистоянні з ворогом. Як повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння військової техніки, «Світловод» – це не просто дрон, а інструмент технологічної переваги на полі бою. FPV-дрони цього комплексу побудовані на надміцній витривалій рамі, мають потужні двигуни та легкі, але ємні акумулятори. Завдяки оптоволоконному каналу управління ці пташки впевнено долають десятки кілометрів до цілі, доставляючи бойове навантаження з ювелірною точністю. Комплекс оснащений системами автоматичного виявлення і розпізнавання цілей, а також денними або нічними камерами в залежності від комплектації. Усе це робить «Світловод» універсальним інструментом для динамічних бойових задач, від полювання на техніку до точкових ударів у глибокому тилу ворога. Головна перевага – швидке розгортання, лише кілька хвилин і дрон готовий до бою. Така мобільність особливо важка в умовах постійного змінювання лінії фронту. Початку 25-го року до експлуатації в українських військах уже було допущено понад 60 зразків безпілотних авіаційних комплексів з оптоволоконним каналом управління. І «Світловод» впевнено встає в один ряд з передовими розробками українського оборонпрому. Нагадаємо, що виробники озброєння та військової техніки можуть знайти актуальну інформацію про процедуру кодифікації нових зразків за відповідними каналами комунікації з Міністерством оборони.
Тим часом на Сумщині стає тихіше. Ворог втрачає напір, штурми стихають. Українські прикордонники фіксують помітне зниження активності піхотних груп на північно-східному напрямку. Росіяни дедалі рідше наважуються на прориви, уникаючи бронетехніки і вдаючися до маневрів на мотоциклах і квадроциклах. Така тактика – ознака не впевненості, а страху, адже регулярні втрати змушують окупантів обирати менш ризиковані, але й водночас менш ефективні дії. Як зазначають у Державній прикордонній службі України, протяжність державного кордону в межах Сумської області становить близько 550 кілометрів. І хоча на деяких ділянках Росія продовжує кидати вперед дрібні штурмові групи, останніми днями інтенсивність атак помітно знизилася. Замість бронетехніки противник переважно застосовує легкі моторизовані засоби, мотоцикли та квадроцикли, якими швидко перекидає піхоту до лінії зіткнення. Проте навіть такі маневри не рятують російські війська від високих втрат. Це результат незламності наших оборонців, підкреслюють прикордонники. Щодня українські сили завдають окупантам відчутних втрат, десятки загиблих і поранених. Саме ця жорстка відповідь змушує ворога знижувати темпи і змінювати підхід до бойових дій. На цьому напрямку тимчасове затишшя, але це не кінець, а лише черговий сигнал, що збройні сили тримають кордон і змушують ворога рахуватися з кожним своїм кроком. А поки Сумщина видихає, Луганщина в вогні. Росія кидає техніку, штурмові групи та тисячі дронів на східному фронті. На півночі відносне затишшя. Українські прикордонники фіксують зменшення штурмів на Сумщині, про що розповідалося вище. Але варто лише змістити погляд на схід, і картина стає зовсім іншою. Луганщина буквально горить. Саме тут, на торецькому напрямку, Росія розгорнула один із найпотужніших наступальних тисків за останні тижні. В прес-службі оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» повідомили, що у червні кількість штурмових дій зросла на третину, а використання FPV-дронів більше ніж на 30%. Загалом противник уже здійснив понад 7 тисяч ударів дронами камікадзе і переважно по логістиці, складах, колонах постачання, а також по шляхах евакуації та пересування. Така тактика свідчить про намагання вивести з ладу інфраструктуру тилового забезпечення українських підрозділів. Водночас на тимчасово окупованій частині Луганської області фіксується масове перекидання техніки. Активність загарбників помітили місцеві жителі, зокрема в районі села Калмиківка Старобільського району. За інформацією руху спротиву АТЕШ, окупанти намагаються уникати виявлення з повітря, пересуваючись приховано з використанням маскування або вночі. Усе це вказує на те, що ворог нарощує зусилля саме на сході. Росія посилює штурми, збільшує щільність ударів дронами, перекидає резерви, ймовірно, у підготовці до чергової фази наступу. Поки Сумщина ловить паузу, Луганщина тримає удар і, попри шалений тиск, тримає успішно. Але ворог готує нові хвилі, і ця тиша на інших ділянках фронту може бути оманливою. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.